Е, стандарт?
Стандарт сорок сантиметров длина, чотири корешка, це, це перший сорт.
Так. Так.
І чотири глазка зверху вниз.
Угу. Угу.
Це стандартний саджанець.
Угу.
У нас корінь більший, бо йому двохрічка.
Угу.
Корінь більший, і вверх ми вставляємо велику лозину, за счет великої лозинки можна удлінити, посадити.
Угу.
Він корнесобственний, поэтому глубже посадити і удлінити.
І що ви радите перед, <clears throat> коли отримать перед посадкою, потрібно вершки ще підрізати?
Е, Можна не підрізати до весни.
Угу.
Можна не підрізати до весни. А якщо треба е, закопати глибше, може, в когось десь заморозки чи морози більші, закопати глибше за счет прироста річного, оставити в- длиннішу лозу і глубже закопати.
Угу.
Він корнесобственний, поэтому його можна глубже закопати.
Угу.
А зверху оставити два глазочка.
Угу.
Все.